Куртки для хлопчика 98 см, утеплена, 110, 110, утеплена серединка, 116, утеплена серединка, захист проти вітру, снігу та водонепроникна. 122, вона йде подовжена, на гудзиках, на замочку, серединка повністю утеплена, хутро відстібається, має накладні кармани та манжети темно-синього кольору. 128, серединка утеплена, 134, подовжена, середина утеплена, хутро відстібається, це ніби як тепла парка. 140, дуже класна курточка, на кнопках, на замочку, серединка повністю утеплена, капюшон утеплений, є кармани. 146 утеплена всередині, 152 так само утеплена, 158, 164 та 176.